Міський голова наголошує, мобілізації в країні поки що немає. Проте вже зараз треба визначитися, що необхідно робити за такої потреби.
У дві тисячі дванадцятому році мною підписані розпорядження про забезпечення мобілізаційної готовності та проведення мобілізації людських і транспортних ресурсів міста Рівного. Відповідно до цього наказу він вступить в дію у разі, якщо президент оголосить мобілізацію. Для того, щоб оголосити цю мобілізацію, нам треба знати, що у нас є, тому що багато з того, що планувалось, немає.
Тому голова підписав друге розпорядження, в якому йдеться про підготовку до проведення мобілізаційних заходів в місті Рівному. А поки закликав прозвітуватися керівників про стан на підпорядкованих їм підприємствах.
Ми зараз ввели по місту Рівному додаткові бригади наших оперативно-виїзних бригад для міста, для того, щоб могли оперативно реагувати на всякі аварійні відключення. Це на день і на ніч будуть по дві такі бригади з технікою працювати.
Газопостачання Рівного та Рівненської області є безперервним і безперебійним. На вихідні дні посилені аварійно-диспетчерські служби додатковими бригадами. Загалом в штатному режимі працюємо, все хорошо.
У водоканалі та теплокомуненергії кажуть, без води та тепла люди зараз не опиняться. Усі працюють у посиленому режимі.
Водопостачання цілодобово без проблем. З вчорашнього дня посилено охорону на Горбакові. Виставлена міліцейська охорона, наряд із двох осіб, до, ну, в додаток до нашої охорони. З сьогоднішнього дня посилено, подвоєно весь персонал на водопровідних насосних станціях і на Г К Н С, на очисних спорудах.
На сьогоднішній день працює чотири автомобільні виїзні бригади круглодобово. Проблем з теплопостачанням немає. Об'єкти, які знаходяться без охорони, це наші центральні теплові пункти, там є обхідники, в нічний період ті чотири машини патрулюють місто.
Рівненський військовий комісар каже, у місті є близько десяти тисяч військовозобов'язаних.
В найкоротші терміни до сьомого березня звірити облік військовозобов'язаних та облік техніки. По комунальних підприємствах, по державних підприємствах немає у нас проблем. У нас постійно на протязі року звірка проводилася. У нас найбільші проблеми по приватних підприємцях.
Тому звертаються до керівників усіх підприємств в місті. До сьомого березня подати у військкомат дані про автівки та військовозобов'язаних, списки автомобілів та водіїв, відомості про технічний стан та списки керівного складу підприємств з вказанням адрес та телефонів. А небайдужим безробітним рівнянам віком від п'ятдесяти років пропонують звертатися в Ж К П, аби допомогти комунальникам створити там пункти оповіщення. Наталка Пастухова, Володимир Захаров. Новини Рівного.